Всім доброго дня! Ви на каналі Green Street в рубриці інвестиції. І сьогодні вже буде одинадцятий інвестиційний звіт по моїм інвестиціям у фондовий ринок, криптовалюту та інші фінансові інструменти. Даний місяць, як завжди, видався цікавим, насиченим. І сьогодні я розповім і покажу, які зміни пройшли в моїх інвестиційних портфелях. І так, як завжди, огляд і порівняння мого портфеля з акціями з еталонами фондового ринку, такими як Dow Jones, S and P п'ятсот і NASDAQ. І так, S and P п'ятсот. Відставання значно збільшилось порівняно з минулим місяцем. Далі Dow Jones, індустріальний індекс. Відставання теж збільшилось. І NASDAQ три Q теж та сама ситуація. Але, як завжди я говорив, нічого в цьому і говорю, нічого в цьому страшного немає. Портфель я форму-, формую поступово, вношу деякі зміни, які в загальному і в майбутньому принесе доволі таки хороший прибуток. В портфелю з акціями пройшли теж зміни. Зараз перейдемо в торгівлю, ордера і сделки. В кінці січня були деякі акції компаній куплені, деякі продані. Із них Lockheed Martin, компанія, була куплена дробні акції по ціні чотириста двадцять дев'ять за акцію. Tesla, куплена одна акція по ціні сто дев'яносто два долари за акцію. І United Health теж були куплені дрібні акції по ціні п'ятсот дев'ять вісімнадцять. І продані акції компанії Q R T I P, і це компанія з сектору зв'язку. Теж продані по дві акції цих компаній. Тобто це вже продані залишок акцій. Вони продані були з метою фіксування прибутку. Тобто дані компанії знаходились уже на локальному хайповому зростанні, і я вирішив зафіксувати прибуток по даним компаніям. Тепер переходжу в портфель і покажу, в акції яких компаній я інвестую. Так, зараз виставлю по алфавіту. І так, Apple, A S Corporation, Amgen, Broadcom, Avgo, BlackRock, Berkshire Hathaway, E T F на золото, G L D, Google, Alphabet, E-Chain Enterprise, Lockheed Martin, Main Street Capital, Newmont, компанія займається золотом, N V Corporation, PepsiCo, S L Green Retail Corporation, Tesla, United Health і ExxonMobil. Так, ось такі компанії знаходяться в мене в портфелі. По фондовому ринку поки що все. Перейду до криптовалюти. А іменно на сайт CoinMarketCap, де я записую статистику по криптовалюті і по змінам, які проходять на протязі всього мого інвестування в монети, в які я інвестую. І так, по прибутковості біткоін сорок п'ять відсотків на даний момент, B N B мінус два і три десятих, B F G токен плюс два і вісім десятих, Ethereum плюс двадцять дев'ять і одна десята, Tron плюс шістдесят п'ять і вісім десятих відсотка, AVAX плюс сто шістдесят один відсоток, Polkadot плюс двадцять п'ять і вісім десятих, Solana плюс двісті дев'яносто чотири десятих, ну це кеш U S D T, далі X R P плюс шість і вісім десятих відсотка, Cardano плюс шістдесят вісім і сім десятих відсотка. І завершують даний список Qmall токен мінус сорок вісім і два десятих відсотка, Polygon Matic мінус вісім і чотири десятих відсотка і Litecoin мінус шістнадцять і одна десята відсотка. І тепер рейтинг капіталізації, тобто в яку монету я інвестував найбільше. Даний відсоток вираховується від загальної суми інвестицій в кожну монету. Тобто у біткоін я інвестував найбільше, п'ятдесят вісім і п'ять десятих відсотка всіх інвестованих коштів у криптовалюту. Далі йде B N B, на третьому місці U S D T, тобто кеш, потім B F G токен, AVAX, Ethereum і T R X Tron. Далі всі монети інші займають нижчі місця, а звісно ж і менший відсоток інвестицій. Так, по криптовалюті поки що все. Тепер переходжу до інвестиційного фонду Sincere Systems Group. Так, ми знаходимося на основній сторінці, і, тобто в дашборд на головній сторінці S-Group, і загальна капіталізація по інструментам інвестицій. У загальний Forex S-Forex інвестовано дев'яносто три і сім десятих всіх інвестованих коштів, у Forex Prime три і один відсоток і Forex Optimal один і вісім десятих відсотка. І ще інвестовано в S-Crypto ліквідний майнінг, там менше одного відсотка.
Далі я перейшов у розділ інвестиції, і прибутковість за минулий місяць по загальному форексу склав чотири цілих п'ятдесят вісім сотих відсотка. Потім Forex Prime видав нам дванадцять цілих вісімдесят вісім сотих відсотка прибутку за місяць минулий. І S-Forex Optimal Pool два прибутковість дванадцять цілих двадцять п'ять сотих відсотка за минулий місяць. І на цьому буду завершувати, тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.